Ідемо далі. Після дзвінка із Парижу у Вашингтон, що звучить у відповідь з іншого берегу Атлантики. Що це? Як налаштований Дональд Трамп? Які сигнали дає президентська команда? Розпитаємо про це нашого спеціального кореспондента Дмитра Анопченка. Він у Вашингтоні. Дмитре, вітаю тебе. І ну що ж відомо?
Ну, станом на зараз ситуація в розвитку, тобто я аналізую, я чую те, що надходить з Білого дому. Поки що це перші сигнали, і я би не сказав, що сигнали такі вже надто позитивні, тому що, як повідомили американські високопосадовці, американським журналістам, які працюють в Білому домі, тобто на таких умовах не називаючи прізвищ, Трамп і досі не визначився із роллю Сполучених Штатів у забезпеченні гарантій для України. Повідомляють американські чиновники, що європейці хотіли би, щоб Сполучені Штати хоча б в рамках свого внеску використовували авіацію і надавали розвідувальні ресурси, розвіддані. Втім, ось пряма цитата: «Є різниця між пропозиціями і угодою», кажуть американські чиновники. І ще одна цитата: «Рішення залишається за президентом, поки він жодних рішень не ухвалив». Ну, це один момент. Інший момент, про це пише Reuters, що під час цього телефонного дзвінка, під час цієї телефонної розмови Трамп якраз дорікнув союзникам, дорікнув європейцям. Сказав, ну, ви забагато від Америки просите, а вам самим не треба купляти нафту у Росії і запровадити економічний тиск на Китай за те, що вона підтримує Росію. Сказав, що Росія за один лише рік отримала більше мільярда євро від продажі палива до Європейського Союзу і, мовляв, чим йому дорікати, європейцям треба подивитися на свої торгівельні стосунки з Росією. Знову ж таки, я не претендую на повну картину, тому що це лише фрагменти, це лише цитати, це лише пазлики великого пазлу. Тобто будемо чекати офіційної інформації, можливо, або речниця Трампа, або він сам ще сьогодні це прокоментує. Я буду готовий у випуску о 8, у нашому підсумковому випуску до цього повернутися. Далі, те, що вже прозвучало, те, що ми вже можемо, ну, більш-менш впевнено цитувати і коментувати. Питання номер один – це готовність до прямих переговорів Путіна і Зеленського. Ну, звісно ж, оскільки Москва ці переговори як наступний крок самому ж Трампу, самому ж Білому дому і запропонувала. Ну і от зараз в інтерв'ю CBS Трамп зізнався, переконаний, що станом на зараз, тут цікава цитата, ані у Москві, ані у Києві, ані у Москві, ані у Києві не готові до таких перемовин, але проанонсував, що щось має статися найближчим часом, і США, цитата, збираються це зробити. Тобто звучить так, що Сполучені Штати начебто збираються ініціювати якийсь крок. Я перед ефіром радився із колегами з пулу Білого дому, це журналісти, які Працюють постійно, щодня із президентською командою. Ну і якраз вони мені теж звернули нашу увагу на те, що раніше була позиція Трампа, її доносили і на брифінгах, і неофіційно до журналістів, що він хотів приєднатися до розмови Зеленського і Путіна лише якщо ця розмова буде успішною. Ну, зараз з'являються певні обережні натяки, поки що обережні натяки від американської команди, що Трамп начебто цю свою позицію може і переглянути, і може ініціювати розмову втрьох, що начебто вже надходять сигнали, що США ґрунт для такої розмови, ну, хоча б пропрацьовують, хоча б пробують і, можливо, ну, звернуться потім до Києва і до Москви з пропозицією зустрітися втрьох. Як ми знаємо, Путіну, ну, від пропозиції зустрітися складно відмовлятися, бачимо це на прикладі Аляски. Повертаючись до цього інтерв'ю, цікаво, що Трамп визнав, українська ситуація виявилася, щоб ви думали, набагато складнішою, ніж він думав і очікував. Каже, спочатку вважав, і тут, ну, просто неймовірна цитата, що припинити українську війну буде найпростіше з усіх збройних конфліктів, які він намагався врегулювати. Ну, бачите, зараз вже приходить розуміння. Ще з важливого, виявляється, Трамп щиро не згоден, коли йому закидають, що начебто він нічого не робить і не тисне на Росію. Дуже показовий діалог відбувся під час його зустрічі із польською делегацією, коли журналісти вигукували запитання, і один з журналістів якраз про це запитав. І тут просто такий, знаєте, спалах емоцій, коли Трамп каже: звідки ви знаєте, що немає жодних дій? Я запровадив тарифи проти Індії. Це коштувало мільярди доларів Росії. Досить емоційно і навіть досить, ну, так ображено виголосив, що ви називаєте відсутністю дій. Коли ви кажете, що не вживалося заходів, вам треба шукати нову роботу. Тобто з цього, ну, можна зробити висновок, що Трамп дійсно щиро вважає, що він багато тисне на Росію. Тут теж без коментарів, сподіваюсь, з гостем студії у вас буде можливість це обговорити. Ну і ще один момент, якщо встигаю, і детальніше теж розповім у випуску о 8-й. Зараз інформаційні агенції цитують представника Сполучених Штатів при НАТО Мета Віттекера, і у свіжому інтерв'ю від нього начебто пролунало. І знаєте, ця цитата ось дослівно, вона просто розлетілася в російських пропагандистських медіа, всі її цитують, вона у заголовках. І там цитата про те, що начебто Україна має погодитися на будь-яку архітектуру безпеки, а Росія при цьому має почувати себе комфортно. Ну, зрозуміло, що коли з'являється таке, ну, <laughs> наскільки широко це розходиться в російських ЗМІ. Станом на зараз я зв'язався з Державним департаментом, я в контакті з представництвом Сполучених Штатів при НАТО. Поки що немає офіційного коментаря, втім неофіційно з дипломатичних джерел від кількох людей вже почув, що це просто висмикнута з контексту цитата, що посол Вітекер мав на увазі не те, що Україна має погодитися на будь-які варіанти, а що на будь-які варіанти має бути згода України. І лише з цих позицій Можна рухатися далі, але дійсно, ну, потрібна і згода Росії. Росія теж має в цій угоді почуватися комфортно. У випуску о 8-й, сподіваюсь, можливо, вже отримаємо більше офіційної інформації, більше коментарів і щодо розмови Трампа з європейцями, ну і щодо цієї такої, знаєте, резонансної заяви. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже тобі дякую. І з нетерпінням будемо чекати на подальшу інформацію. Я нагадаю, що Дмитро повернеться в ефір рівно о 8, ну, близько 8 години у підсумковому випуску. І що це взагалі Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах. Дякую тобі.